Йде по наростаючій. Там уже е, кілька днів тривають сутички опозиції з тамтешньою поліцією. Е, з'явилися тітушки на вулиці, е, і, але причиною протесту став так званий закон про іноагентів, який зроблений за зразком російського та який за будь-яку ціну намагається протягнути грузинська влада. Він уже пройшов два читання, однак має бути ще одне читання. Якщо воно е, відбудеться, буде затверджено у парламенті, закон потрапляє на стіл президентки Грузії Саломе Зурабішвілі, яка, втім, обіцяє його заветувати. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а нинішнім моїм гостем є громадський діяч, заступник голови спілки офіцерів України та один з найкращих е, українських фахівців з питань Кавказу Ельхан Нурієв. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі в описі під цим відео. Отже, ситуація у Грузії є явно вибухова і передбачити вкрай негативний перебіг подій у випадку спроби протягнути цей закон було, було зовсім нескладно. Тим це вже було в багатьох державах, в тому числі в Україні. І тут виникає питання, чому грузинська влада тоді так наполягає на ньому?
Вітаю, друже. Єдине уточнення, що я не заступник голови, голова ревізійної комісії Спілки офіцерів України, ревізійно-контрольної комісії.
А,
Значить, що відбувається? Відбувається те, що Росія не хоче відпустити Грузію, а грузинський народ хоче до Європи. І Росії не вдасться. Ну, по великому рахунку взагалі відбувається те, що е, імперія повинна піти з Кавказу, е, народи це усвідомлюють. Всі біди, нещастя, ну, як мінімум з другої половини вісімнадцятого століття, як Катерина Друга прийшла своєю е, ордою, так скажемо, на Кавказ, з того часу постійно якісь у нас відбуваються якісь події, і Росія якби увійшла в життя кожного кавказця. От е, відбувається, ну, е, е, точка кипіння вже доходить до кінця, тобто ви правильно замітили, у двох читаннях якби прийняла, остаточне читання буде сьомого числа. Ну, ми віримо в грузинський народ, грузинську націю, народ, зокрема, в великому розумінні цього слова, і в її можливості потуги, Тому що ми то знаємо, що насправді відбувається. Народ єдиний, як під час Української революції гідності тринадцятого-чотирнадцятого років, і вона майже ідентична, відбувається Євромайдан, Украї... грузинський Євромайдан. Люди хочуть розірвати з Росією. Влада не хоче, промосковська влада, олігархічна влада, бандитська, промосковська влада Бідзіни Іванішвілі, який сьогодні, до речі, зробив заяву. Він хоча жодної посади не має, він зробив заяву для силовиків, що я не Янукович, я нікуди не втечу. Тобто бійте, вбивайте, ріжте, робіть, що хочете, я з вами і до кінця так буду. Ну, їм, е, мається на увазі промосковській владі, це не вдасться, тому що грузинський народ, героїчний грузинський народ, народ, який, який має честь і славу, історичну славу, і я думаю, що дійде до кінця, і Росії не місце в Грузії.
Ельхане, от в неділю у Грузії будуть відзначати Великдень, адже переважна більшість грузинів є, є православними. І тут постає питання про великоднє перемир'я. От якою є позиція Грузинської православної церкви і чи буде вона якось ініціювати якісь, якісь дії в зв'язку з цим?
Грузинська церква, вона єдина, ну, знаєте, вона апостольська церква, єдина апостольська церква, грузинська церква для грузинського народу. В тому розумінні, ніяке перемир'я, там вже нема ні перестрілок, ні авіабомби, там все інше, ніхто ж не кидає. Можливо, що більш затишніше буде, тому що люди підуть святити Пасху, і якби Пасху.
Так.
І туди, тобто, суто таке, як то кажуть, побутове питання буде вирішувати. А так, маючи зв'язки з грузинською, я б не сказав опозицією, з грузинськими вченими, зокрема з Сухумського університету, з друзями, там, професорою, з молодими людьми, грузинами, азербайджанцями, до речі, ви знаєте, в Грузії проживає майже триста тисяч азербайджанців, які також, також з грузинами на майданах, мабуть, ще й вірмени з ними. Я так підозрюю, але вона, вона на це схожа, тому що вони мені говорять, що народ об'єднаний. Ну, ясно, що ніхто партійних прапорів не піднімає, грузинська опозиція, як то кажуть, не видає себе. Грузинські опозиціонери в рядах народу, як у нас було, до речі, під час нашого Євромайдану, разом з народом. В тому розумінні є великий шанс, що грузинський народ переможе. Ну, побачимо, як, як будуть розгортатися події. Ну, най, Потужніші, як то кажуть, антиросійські виступи, звісно, що будуть після Пасхи, з понеділка на вівторок, вівторок цілий день, якщо вони посміють все-таки проголосувати, хоча вже і там з'являються сумніви серед провладної партії, але вони настільки начудили, настільки е, якби злочинів стільки зробили, що вони, і народ не, не хоче назад поступитися. Ну, я думаю, що сила народу, дух народу їх примусить зупинитися. Через це Бідзіна Іванішвілі, бандит, промосковський олігарх, сьогодні зробив заяву, що я не Янукович, я нікуди не втечу, тобто робіть все, що хочете. Типа силовикам він звернувся і до народу звернувся, що типа тут має бути те, що я скажу. Ну, не буде так, як він скаже. Народи е, міняються, е, грузинський народ натерпівся від цієї влади вже кілька років, можна навіть з десяток років вже після, е, після того, як е, Михайло Саакашвілі покинув пост президента, от з того часу там почалося, і люди якби вичікували, було в очікуванні. І, і ті події сталися, то, що у нас було, скажімо, ну, десь події мені нагадують, десь грудень тринадцятого року у нас на Євромайдані. Тобто народ, народу не треба скликати, народу не треба закликати кудись, народ сам знає, що він буде робити. Тобто соціальні мережі дуже потужно працюють, вони з закордонною пресою дуже добре працюють. Якщо приймати то так званий про іноагентах, що є насправді руським законом, тому що Росія перша прийняла той, той закон, щоб від'єднати Грузію від Євросоюзу, від НАТО, від західної цивілізації. Той закон, по великому рахунку, його філософія про це і говорить. Тобто Грузія має бути ізольована і бандити мають її керувати. А цього не вдасться їм зробити.
І ще одна важлива дата у Грузії цього року, двадцять восьмого жовтня, там мають відбутися парламентські вибори. Ну і фактично всі ці події відбуваються на фоні підготовки до них. І чи може ці події каталізувати ситуа- передвиборчу ситуацію у Грузії, навіть включно до дострокових парламентських виборів?
Я зрозумів. Тобто ви маєте на увазі, що в чому може відбуватися в Грузії дочасно? Звісно, що все, що, все, що завгодно можливо. Все, що завгодно можливо, все залежатиме від цього, наскільки Наскільки грузинський, я ж кажу, там е, зараз поняття опозиції немає. Народ у цілому в опозиції, то, що було у нас під час Революції Гідності. Ну, потім, правда, у нас деякі перемовини почалися, все інше, назавжди. Ну, Грузія у порівнянні з Україною маленька країна, там всі, як то кажуть, майже один одного знають, хто чим дихає, хто, хто кому Рабінович, як то кажуть. В цьому розумінні так. А на рахунок е, виборів, якщо вони навіть не будуть дочасні, теперішня влада е, має мінімальну підтримку. Через це вони хочуть це провести, щоб від'єднати, як то кажуть, Грузію від зовнішнього світу, зокрема від Європи, від цивілізації. Тобто вона має думати, ціла нація думати по-кремльовськи, що і, і грузинський народ не дозволить.
Ну, я, до речі, бачив е, результати е, голосування е, в другому читанні, і там дійсно е, такий мінімальна перевага є.
Звісно.
Е, так, а якщо говорити про політичну силу Саакашвілі, що з нею відбувається, наскільки вона помітна в цих виступах?
Ну, бачите, це дуже добре, що президент із народом, це дуже добре, що церква із народом, і добре, що той президент, який зробив Грузію іншою, іншою зробив Грузію, тобто беззаперечно, що теперішня Грузія пов'язана з іменем Саакашвілі, тобто її демократія, яка залишки, якби, я би мов, я, я міг би сказати, тому що ця банда, яка прийшла до Грузії до влади, і вона багато що поміняла, і від тієї прозорої влади мало що залишилось. Ну, є ж залишки, по-перше. По-друге, люди ж е, бачили е, демократія і народовладдя, що дає. Через це я, я дуже такий твердо впевнений, що все буде добре. Ну, що Саакашвілі там робить якісь заяви, підтримку, його прихильники теж на вулицях. Я ж кажу, єдине, от найкраще, що радує, найбільше, вірніше, що радує, радує те, що народ об'єднаний, народ не йде з, з, з якимось особистостями. Народ в цілому, і що, друже Сашко, дуже радісно, радісно те, що на, на вулицях е, е, Тбілісі вісімдесят відсотків молодих людей. Тобто національна еліта, демократична еліта і молоді люди, студентська еліта, не еліта, студентське товариство, студентські е, угрупування, лідери студентських рухів. Оце дуже радісно, і я думаю, що грузинській владі, скільки би вона, вона ясно, що тисне на окремих депутатів парламенту, які би хотіли, скажімо, перейти на бік народу. Вони ж, знаєте, вони так, оці роки правління олігархат Бідзіни Іванішвілі, вони їх запачкали, як би мовити, цих депутатів, вони вже так чи інакше в цих злочинних е- угрупуваннях, як би мовити сказати. Через це е- та частина теж неохотно йде на співпрацю, але вона вимушена буде. Тому що силу народу не зупинити. Я знаємо от, емоційність грузинської нації, народу і її бажання, щоб бути, жити іншим, іншим життям. Вона не хоче якби, перебувати під владою олігархату, тим більше вона промосковська, тим більше вона однозначно отримує всі наративи від Кремля. От в тому розумінні надія дуже велика, що грузинський народ переможе, обов'язково переможе.
Ельхане, є ще заява президентки, президентки е, Зурабішвілі, що якщо цей закон буде такий ухвалено, то вона накладе вето. Що це змінить?
Це зміниться, дає впевненості народові, що є всенародно обраний президент, який разом з народом. Саломе Зурабішвілі, пані, велика жінка, на мою думку, яка витримує вже скільки років. Вони ж їй забороняють, ви знаєте, уряд не дає коштів їй виїжджати за кордон, вести перемовини, скажімо, в тих Брюсселях, чи Вашингтонах, чи взагалі західних центрах. Вони ж вічно їй перешкоджають, але вона знаходить, вона має волю, і національну волю, і політичну волю, і людську волю, і гідність має. Що, що змінить? Змінить те, що, по-перше, не можна допускати, що вони прийняли той закон. По-друге, якийсь час, поки вона президентка, якби, той закон буде висіти в повітрі. Якщо приймуть, що ймовірність, ну, я би сказав, ймовірність, там, скажімо, тридцять п'ять на шістдесят п'ять, що не приймуть, не зможуть, тому що це буде велике протистояння. І Росія це усвідомлює, і грузинська влада це усвідомлює, що буде велике протистояння. І я хвилююся за те, що може відбуватися події вісімдесят дев'ятого року, коли саперними цими лопатами розривали людям голови, рвали животи і, і все, що там, чрево, і все. Ну, таке може навіть статися, тому що народ, як то кажуть, ну, точка кипіння вже все, вона біфуркація вже доходить, де коли назад дороги не буде. Вже немає назад дороги. Тому що народ не хоче цієї влади. Народ не хоче такого закону. Народ хоче жити іншим життям. Народ дуже добре усвідомлює, що землі Грузії захоплені Росією, Абхазія, Південна Осетія. Всі біди, які є в Грузії, вона приходить з півночі і з Кремля, і з Москви. Через це я не думаю, що силу народу можна перемагати. Не вдасться їм. Ну і інша річ, що вони можуть піти на протистояння, що вести якийсь надзвичайний стан, якийсь там зробити, ну, а якби останні свої можливості використати. Ну, побачимо. Я думаю, що все має, має закінчитися.